Радіо Теос представляє Зустрічі в старій бібліотеці.
Ай, тут є хтось. Віталію Миколайовичу, можна?
Так, так, Марійко, о, я бачу, це ти знову до мене прийшла. Заходь, звісно. А що з тобою трапилось? Чому ти така пригнічена?
Та ні, вам здається.
Ні, мене не обведеш просто так. Я ж бачу, що оченята у тебе мокрі. Що трапилось, Марійко? Розкажи на мені.
Та нічого в мене не виходить в цьому житті.
Як так, що зовсім нічого не виходить?
Зовсім.
А що ти пробувала робити, що дійшла такого висновку?
Пробувала. Малювати пробувала.
Так.
А мама сказала, що негарно. Ще й фарбу на папері я розлила. А потім якимось дивним чином ой, вимастилася у неї білою блузкою. Отаке.
О, оце такі справи. А чому ж ти так засмутилась після цього всього?
Хм, то був лише початок. У школі мені з математики трійку поставили. Хоч я так прагнула, так старалася вирішити завдання, але у мене не вийшло.
А далі що було протягом дня?
А потім я вдома хотіла вечерю приготувати. І в мене все, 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 все підгоріло. І картопля, і млинці. Віталій Миколайович, я невдаха.
Ну, Марійко, насправді не зовсім приємні події в твоєму житті трапилось. Але мені здається, що ти зовсім не невдаха.
Справді? А чому ж у мене тоді ну нічогісінько не виходить?
Знаєш чому? Як я бачу, бо ти просто склала руки і не бажаєш боротися з цими обставинами, котрі є довкола. Хіба ти не чула притчу про життя пружинки?
Ні, не чула.
Тоді послухай.
Пружина. Чим нижче пружину додолу схиляють, під натиском рук до землі наближають, тим більшу енергію їй надають. Стрибок в небеса, коли кейс заберуть. Якщо у житті сам Господь приземляє, в обставинах різних характер смиряє, подякуй від серця, вже видно скачок, бо натиск від Господа. Цінний урок.
Ох, молодець ця пружина. Можна брати з неї приклад. Адже чим більше на неї натискаєш, тим вище вона стрибає. От про таке я ще не думала ніколи.
Отож варто і подумати. Ти знаєш, що Господь зробив так, аби ми завжди і в усьому перемагали. Тобі це відомо?
М-м, відомо, тепер відомо. У всьому. Але ж я не завжди це відчуваю, навпаки. Дуже часто виглядаю невдахою.
Невдахою? А давай звернемось до Біблії і почитаємо, що сказав Господь про перемогу. Отож послухай. Ось скажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось, раптом як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягнутися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетлінне зодягнеться, і оце смертне в безсмертне зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Де, смерте, твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало ж смерті – то гріх, а сила гріха – то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. Перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ з п'ятдесят першого віршу.
Цікаво.
Отож, Марійко, Господь вже переміг смерть. А оце було найбільше, чого боялися люди. Тож в усіх інших справах твоя перемога залежить від твоїх прагнень і від твоєї непохитності. Пам'ятай це. Будь ніби та пружина. Чим більше в тебе щось не виходить, тим більше ти намагайся це зробити якнайкраще.
І що? Тоді я переможу?
Звісно, якщо ти будеш боротися, то ти вже перемогла обставини. Секрет успіху в тому, аби не опускати свої руки.
Ха, чудово! А тоді я зараз піду додому і знову спробую приготувати вечерю. Цього разу в мене обов'язково вийде і малюнок потім намалюю, і щось зроблю таке, що в мене ніколи не виходило. А ще хочу навчитися їздити на велосипеді. І як ви думаєте, Віталій Миколайович, у мене це вийде?
Звісно, що вийде, бо у всіх дівчаток і хлопчиків виходить навчатися, і вони потім з часом катаються на велосипеді. Тому ти дуже молодець, що прийняла таке рішення і хочеш якнайкраще зробити всі інші справи.
Ну тоді я буду вечерю готувати, по-перше.
Похвально. Молодець, але раджу тобі бути дуже обережною з вогнем.
Ну, звісно, звісно. До побачення!
На все добре, Марійка, нехай Господь тебе береже. Завтра приходь і обов'язково ми разом будемо з тобою посміхатися.
До побачення, Віталій Миколайович!
На все добре, бувай, бувай.
Я прудка хоч знаю мало, та мені кортіти стало з мудрими завести справу і розмову вести жваву. Біблія – це книга Божа, та від злого огорожа. Стану я її читати, Божу мудрість буду мати, стану я її читати, Божу мудрість буду мати. Біблія – це книга Божа, та від злого огорожа. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ми, дівчата, <laughs> енергійні і від цього неспокійні. Запитань багато маєм, мудру відповідь шукаєм. Запитань багато маєм, мудру відповідь шукаєм. Хочу нове пізнавати, щоб життя успішне мати. Істину завжди шукаю, в Біблії її черпаю. Істину завжди шукаю, в Біблії її черпаю. Біблія – це книга Божа, та від злого огорожа. Стану я її читати, Божу мудрість буду мати. Стану я її читати, Божу мудрість буду мати. Біблія – це книга Божа, та від злого Огорожа. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я.
В програмі за сценарієм Катерини Іванової та Олесі Доліної прозвучали байки Віталія Бондарчука. Читали Olesia Dolina та Віталій Бондарчук. Програму підготовлено Радіо Теос.